Дівчатка, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Оксана Knitting and Life. Сьогодні розпочинаю для вас знімати відео до проєкту Різдвяні старти. Організатором цього проєкту є Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренд. Вік, привіт тобі! Перед собою ви бачите, ну, такі не цілі, але якісь зачаточки малесенькі шкарпеточок. Тому що цей тиждень стартів, точніше сказати, у нас місяць стартів, буде 5 стартів. Кожного понеділка ми розпочинаємо, кожного неділі ми знімаємо відео, те, що зробили за цілий тиждень по нашому старту. Тож, у мене тут ви бачите такі малесенькі недошкарпеточки, так як я ще їх не дов'язала. От такі шкарпеточки. Ідею таких шкарпеточок я взяла у Юлі на каналі Юля Life and Knit. Юлічка з Германії в'язала шкарпеточки свої донечки, називались вони фінські морщинки. Я у неї взяла, як сказати, ідею оцієї частинки. От. В неї там була секційного окрасу пряжа. У мене, так як я вирішила зв'язати з залишків, тож у мене отакі мої, як там, фінські морщинки. <laughs> Да. І ще Юлічка в своєму майстер-класі відео розповідала, як в'язати ці шкарпеточки, починаючи від мисочка. Я, на жаль, вирішила в'язати не від мисочка, а від холявки, так як я знаю лише довжину п'яточки, має бути 15,5 см, не пам'ятаю, який це розмір. Тож мені простіше міряти, мабуть, відсюди, коли я в'яжу зверху, так як, ну, таким методом у мене більш виходить.
З вами трішечки пов'яжу в кадрі інший носочок. В'яжу етапами, так як у мене пряжа залишилася взагалі трішечки, такі малесенькі, бачите, клубочечки. І, до речі, оця пряжа, вона отакого кольору фіолетового, як там іграшечки. І так як на зимові старти, у мене вже ялиночка зі мною на столі. Так, давайте я вам трішечки розповім, з чого я в'яжу. У мене одна пряжа – це рожева. Отака рожева пряжа. У мене отака Джедіфра Лана Мія. Я в'язала свої ажурні шкарпеточки з цієї пряжі, і в мене залишився ж залишок. Це рожева пряжа. Блідно-рожева. Так, вона у вас добре передається. Це у мене Drops Nord. Отак. І моя фіолетова, вам вона показується синенькою. Це у мене Alize Artisan. На жаль, у мене не залишилося вже етикеточки, тому повірте мені на слово, що це <laughs> Alize Artisan. Так, спиці, якими я в'яжу, це у мене Чіагу. Чіагу шкарпеткові, розмір 2,25, 20 см. Я ці спиці купувала в Латвії. Коли в мене було замовлення на шкарпетки, в мене не було шкарпеткових, і я накупила собі отаких спиць. До речі, в Латвії вони, ну, мабуть, така сама ціна, як і в Україні. 9,50 це в євро. Так, а тим паче, наскільки я знаю, в Україні вже не продають чіагу, чи не завозять в Україну чіагу. Ну таке. Так, це те, що по матеріалу. Давайте пройдемося трішечки по розрахуночкам. У мене є така моя красивий зошит. Так. У мене мають бути шкарпеточки довжиною 15-16 см. У дівчинки ніжка десь 15-15,5 см. Але у нас тут канадська дуже холодна зима, тому, щоб можна було одягнути на тоненький носочок, я вирішила, ну, чуть-чуть більше. Це готуємо подаруночки на Новий рік.
Так, це і спиці 2,25, я вже вам сказала. Набираю я 48 петель, по 12 петель на кожну спицю. Я пров'язую висоту холявки. Халявка – це у мене від наборного краю. І ось сюди, оцей кусочок у мене, це 53 ряда або 10 сантиметрів. Вирішила зв'язати трішечки довшу шкарпеточку. Стінка п'ятки. Я стінку п'ятки, до речі, з вами зараз, можливо, її трішки пов'яжу. Я в'яжу на половині спиць, ну, на половині петель. От якщо в мене 48, я в'яжу на 24. І так я роблю, до речі, в всіх своїх шкарпетках, коли в'яжу. Тоді я, як вам сказати, саму стінку п'ятки в'яжу, і довжина стінки п'ятки у мене на 2 ряда менше, ніж кількість петелечок. Якщо в мене 24 петелечки, то довжина моєї стінки п'ятки має бути 22 рядочки. Зв'язати я хочу з отакої пряжі, з фіолетової пряжі. Так. Це те, що відноситься до шкарпеток. І ще я тут трішечки таку заманушку зробила. У мене виходить сторона там, де ниточка приєднується, де хелікс у мене, якщо тут подивитися, то у мене всерединки є хелікс. Бачите? Ну, переход видно, воно так не видно. Тому я хочу, щоб ця частинка була всередині. І щоб вона була всередині, я перевертаю так шкарпеточку. Цю ниточку я залишаю там і в'яжу на оцих двох спицях, у мене буде вив'язана стінка п'яточки. Так, поки буду з вами розмовляти, то я, мабуть, трішечки-трішечки пов'яжу. Кінчиків, звісно, за рахунок того, що три кольори, кінчиків туди ого-го. Там, якщо подивитися, вже покажу, мабуть, в наступному підключенні, можливо, в мене вийде хоч одну шкарпеточку дов'язати. Я сьогодні в мене, до речі, не четвер, да.
Чи розпочала я в'язати в середу вчора. І думаю, зараз підключусь. Підключусь, підключусь. І так я не підключилася. Так, щось є у мене фокус чи немає? Не дуже, да, видно? Ладно, опущу. Так, я перші два рядочка в стінки п'ятки пров'язую просто лицьовими петлями. До речі, треба одягнути мій лічильник рядочків. В'яжу лицевими петлями. Потім я в кожному лицевому рядочку через раз одну петлю пров'язую лицеву, одну петлю я знімаю, і ниточка перед роботою. Да, ви зараз подумаєте, щось я неправильно сказала. Але ну, мені так зручніше, і воно п'ятка така фактурненька получається. Якщо подивитися, то така фактурна п'яточка получається. Видно? О, добре видно, да? Отак виходить, якщо перед роботою ниточка. Ну і щоб не заплутатися, мені так зручніше. Так, в лицевій стороні всі лицеві, виворотня сторона, у мене всі виворотні петелечки. І так я буду в'язати 22 рядочка. Потім я розділяю п'яточку, розділила уже на 9, 6 і 9 петель, получається, на такі три кусочки. Я так подивилася, що для дитини дуже добре підходить 6 петелечок всередині. Для жіночої ніжки получиться, що якщо в нас 68, так, давайте порахуємо, бо я зараз трішечки заплутаюсь. 68, видно, розділити на 2. Господи, 68 розділити на 2, я на 3, 34. Від 34 петелечок я маю відняти 9, а ну 13 мінус 13 і 8. Да, от, бачите, як виходить. Що це на 68 петелечках, якщо у нас. Якщо у нас буде 64 петелечки, то тоді це по 2, я візьму бокові по 11. Так, ви чуєте, що в мене дитина трішки кашляє, вибачаюсь, захворіли, сидимо вдома. Так. Отакі мої маленькі розрахуночки. Ну, це тим, чим я користуюся завжди. Получається вив'язування своїх шкарпеточок. Видно вам щось? Ой, надо... І забуваю завжди, до речі, включати лічильник рядів. І так ми будемо в'язати, чередувати лицьову і зняту всі 22 рядочки. Так, таке моє в'язанечко. Вирішила, до речі, весь місяць старти посвятить аксесуарам. Якщо до цього в нас був проєкт «Зв'яжемо шапку 5 на 5», ми в'язали аксесуари для голови, для ручок, для шиї, то зараз я вирішила зв'язати, посвятити цей місяць стартів аксесуарам для ніжок. Тож у мене має получитися аж цілих 5 пар шкарпеточок. Хочу також зв'язати, окрім того, що на подарунки, ну і ще, мабуть, свій магазинчик, щоб можна було виставити туди, ну, так як є в наявності шкарпетки. У мене вже є деякі шкарпетки. Може, шапочки ще якісь підв'яжу. Але поки що у мене йде в роботі лапапейса моя і шкарпеточки. Так. Отакі мої просування. І так я буду в'язати до тих пір, поки не вив'яжу 22 рядочки. Потім я зв'яжу п'яточку саму, чашечку п'яточки, ось вона, видно її. Потім буду в'язати методом Helix. Сподіваюсь, що мені вистачить отакої рожевої, щоб дов'язати до мисочка.
І мисочок я закрию також фіолетовий. Такий збірна солянка у мене буде. Все, що можна. І кольори, і хелікс. Ну, я думаю, весело. І отак. На мисочок я десь собі відвела 2,5 см. А 2,5 см, давайте зараз поміряємо скільки. Так, 2,5. 1, 2, 1, 2, 3, 4. В одному сантиметрі в мене 4 петлі. 4 ряди. Тож 8, 10 рядочків. За 10 рядочків мені потрібно буде закрити стільки петелечок, щоб у мене залишилось по 3 петелечки на кожній спиці. По 3 петелечки це мені треба закрити 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 петель за 10 рядочків. Ну, я думаю, можна там половину ми закриваємо через ряд, половину ми закриваємо в кожному рядочку. Ну, це як дитячі. А так би я закривала там кількість цих петель, поділила, відняла, скільки я хочу на сам мисочок закрити голочкою, і потім залишок я би розділила на три частини. Одну частину в кожному третьому рядочку, другу частину в кожному другому рядочку і третю частину в кожному рядочку закривала. Тож, отак. Такі мої маленькі просування. Сподіваюсь, що я ще до вас підключусь уже з готовими шкарпетками. Так як звіт ми перенесли на неділю, ну, тож до неділі у мене буде час дов'язати, ну і ви побачите мої невеликі просування. На цьому закінчую своє підключення. До наступних підключень. Всім пока! Дівчатка, привіт! Сьогодні у мене вже п'ятниця. І я знімаю наступне підключення проєкту «Старти Різдво». Значить, чи різдвяні старти, не пам'ятаю. Підпишу внизу під відео точний хештег, там буде все. І так, я зв'язала майже дві шкарпеточки. В одної шкарпеточки залишилось тільки закрити. Зараз ми з вами закриємо мисочок. Отакі скорочення. Такий получився в мене мисочок.
Ця шкарпеточка у мене зв'язана все до мисочка. Видно? Ідею цих шкарпеточок я взяла в Юлічки. Її канал називається Julia Life and Knit. Що то таке? Ну, щось на схоже. Завжди забуваю, як називається її канал. Якщо в переводі, то життя і в'язання. Так, я в'яжу шкарпеточки. У мене є отака чудова лінієчка, яка вимірює розмір ніжки. У мене це можна одягнути, але я не буду так, як зацепляється. Так, ось все. Мені потрібно шкарпеточки зв'язати на 25 розмір. Получається, зараз у мене 14,5 см, але якщо я добре, отак у мене виходить. Видно, який розмір шкарпеточок. І в мене залишилось місце для того, щоб зв'язати мисочок. А мисочок мені потрібно зв'язати 14 рядочків. В 15 рядочку ми маємо закрити петелечки. Отак. Тож, таким я процесом займалася на протязі всього тижня. Мені дуже сподобалося в'язати шкарпетки. Я, до речі, вже давненько, мабуть, місяця два взагалі не в'язала шкарпеточки. Я вже й забулася, що таке в'язати шкарпетки. Тому вливаюся в режим шкарпеток і аксесуарів. Аксесуари відв'язала, тепер будуть шкарпеточки. Тож будемо в'язати. Так, що я взяла з Юліних шкарпеточок? Я взяла лише оцей кусочок. Це манжет фінських морщинок. Ну, вони так називаються. Все інше я вже в'язала по своїм розрахуночкам, по всьому. Методом Helix, так як Юлічка в'яже від мисочка, а я в'яжу від халявки. Отак. Так, хотіла з вами закрити, але я не взяла з собою голочку, щоб закрити. Мабуть, ви мене почекаєте, або я зараз пошукаю, пошаршу. У мене тут є отака чудова косметичка, де в мене є все. Ой. Так, пошукаємо голочку.
У мене раніше вдома була така велика-велика коробка, в якій було повністю все зложено. О, знайшла якусь, не знаю, ну не дуже, звісно, зручно, але знайшла. Була коробочка, в ній було все-все складене. Так, вона знайшла таку голочку. Ну, звісно, з широким вушком, що мені не дуже сподобалося. Так, це моє на цьому тижні останнє відео з підключенням. Так як дивилася звіт сьогодні Надюші уже по цьому проєкту, вона каже: залишу трішки інтригу, готову роботу показувати не буду. Тож я також не буду показувати готову роботу. Хоча що тут її, да, до готової роботи? Мені залишилось раз-два і все. Тож залишу трішечки інтригу вам для фінального відео. Отакі мої зшивання. Тут лише треба зшити 6 петелечок. 6 з одної сторони, 6 з другої. Зшиваю трикотажним швом. Мені він дуже сподобався. Я, до речі, ну, я завжди вміла зшивати трикотажним швом, але якось відео Марінай подивилася, як вона зшиває першу петелечку. І мені дуже сподобалось, так як до цього я зшивала, у мене якісь такі щось незрозуміле, получалась перша петелечка. Зараз я вам покажу, як получається, ну, при тому, як я у неї подивилася, як вона зшиває. Так. Тут, мабуть, уже лінивий не вміє зшивати мисочки в шкарпетках. Так, тут одна петельчика злізла. Видно вам щось? Звісно, я не вчу, я просто показую. Можливо, хтось побачить, як знімати. Так. Так, на останніх петелечках я буду завершувати так свій шкарпетковий тиждень. А взагалі в мене, мабуть, я думала, що в мене получиться всі 5 тижнів шкарпеткові, але все-таки одна, мабуть, буде шапочка. Так, отак получається ось. Видно?
Як виходить такий шовчик. Він коли попереться, розрівняється. Можливо, там щось треба, якісь петелечки підтягнути. Тож, отак, я закінчила одну свою шкарпеточку. До речі, ці шкарпетки, вони йдуть на подаруночок. Отакі для маленької дівчинки. Отакі чудові будуть шкарпеточки. Ви пам'ятаєте, да, що синій це в мене фіолетовий такий, як отам. У цих видно. І отак, така шкарпеточка. Готові шкарпеточки ви вже побачите в фінальному відео. А зараз хочу розповісти трішечки за те, як буде проходити мій цей місяць стартів. За правилами проєкту ми маємо зв'язати одну річ з символом 2023 року. Це може бути щось пов'язане зайчик, ну, декор якийсь зайчик, іграшка, якийсь одяг з ушками, носиками, ну, щось зайчик, кроляче, котяче. Тож, так як іграшки я дуже хочу в'язати, але в мене немає холофайберу наповнювача, тому я, на жаль, зможу зв'язати лише, ну, щось, мабуть, з фрагментом зайчика. А що саме я буду в'язати, ви побачите в наступних моїх відео. Не забувайте переходити внизу під відео, там буде список учасників всі цього проєкту. Переходимо за хештегом, за посиланнями на канали інших дівчаток. Дивимося, коментуємо. Якщо вам подобається, ставимо вподобаєчки. Я сподіваюся, що дуже подобається, так як у нас самі найкращі майстрині. Тому я закінчую. На все добре, всім пока-пока. Побачимося з вами в наступних відео. Пам'ятаємо, що все буде Україна. Пока-пока!